Renault Express, машинка, е, перша реєстрація в Бельгії дві тисячі двадцять другого року. В Україні машина вже зареєстрована на номерах дві тисячі двадцять першого року. Передні, задні парктроніки. дев'ятнадцять тисяч має рідний пробіг. Дуже гарний стан, ідеальний фактично стан. Просто так як нова машина. Без перебільшень. Навігація, українське меню, круїз-контролі, кондиціонер. Ось, ось такий стан. Прошу. Взагалі, Буда теж фактично в ідеальному стані. Є задній парктронік. Двері відкриваються. Ось так. дев'ятнадцять сто вісімдесят чотири рідного пробігу. Перевіряється будь-де на Renault офіційному сервісі. Кондиціонер. Прошу. Заводиться все. Жодних помилочок немає. Працює шикарна машина. Економний варіант для середнього малого бізнесу. Краще. Мотори ці дуже надійні. один і п'ять дизель, датчики, е, дощу.